Біля фонтану у Петровському парку, що у Полтаві, гуляє переселенка із Харкова Тетяна Рибальченко. Цей водограй не працює вже кілька років.
Я сама з Харкова, і ви знаєте, що Харків – це город фонтанів. І моя думка тільки така: фонтани потрібні. Це радість, це позитив. І вода, вона, знаєте, свіжість. А так приходиш, скучно, це гола плита. Більш нічого. Тому я думаю, що в Полтаві теж потрібні, теж потрібні фонтани. Обов'язково. Обов'язково.
Загалом цьогоріч у Полтаві мають увімкнути три фонтани із шести. Зокрема, мають запрацювати водограї у Петровському парку та на Соборному майдані.
Ті, що маємо включити, ми зараз готуємо тендерну документацію, проводимо відкриті торги, і потім переможець буде робити поточний ремонт цих двох фонтанів.
Не потрібно.
А чому?
Ну, то що ко- ду- буде дорого коштувати, а зараз воєн, йде війна, воєнний стан, що лучше, краще ці кошти на- направити на Збройні сили. Моя така думка, не знаю. Ну, то гарно, звичайно, як фонтан був. Ми тут місцеві і завжди, коли було дуже спекотно, то було приємно, але зараз, враховуючи цю ситуацію просто в країні, то може треба зекономити.
Від початку червня вже працює фонтан, що у парку поблизу будинку дворянського зібрання.
Там треба було його провести розконсервацію, тобто передивитися після зими, підключити водопровід, провірити електричну частину фонтана, самі сопла фонтана. Ці всі роботи були проведені, розконсервації. Тепер він працює у нас не три дні на тиждень, а працює він у нас кожного дня.
Гроші на поточний ремонт та утримання цих трьох фонтанів перерозподілили з бюджету підприємства, каже Ігор Ляшко.
Ми звернулися до управління житлово-комунального господарства, щоб вони нам виділили, зробили точніше перерозподіл коштів для ремонту поточного цих двох фонтанів. На сесії міської ради такий перерозподіл відбувся. Нам було виділено ще, чи перерозподілено дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Як розповів Суспільному Ігор Ляшко, точну дату, коли в місті увімкнуть ще два водограї, поки не визначили. Торік в обласному центрі працював один фонтан. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.